453-я доба повномасштабної війни. Україна б'є російського окупанта. Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває. Вітаю всіх, хто долучився до нас за цю інформаційну годину. І ми її розпочинаємо з гостею. У нас у студії НАТАЛІЯ МІРОНОВА, завідувачка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету, професорка. Пані Наталія, слава Україні!
Героям слава!
Рада вас бачити.
Навзаєм.
Пані Наталія, ну і без паніки або московити знову поширюють фейки, радіаційний фон на Хмельниччині у нормі. Минулого тижня, направду, то було, так, знаємо, що ваша кафедра проводила дослідження, замірювала безпосередньо показники маєте. Яким чином то загалом відбувалося, скільки точок охопили, от загалом як працювали?
Так, дійсно, минулого тижня в ворожих пабліках з'явилася інформація, що ніби майже Хмельницький маленький Чорнобиль, але зрозуміло, в таких ситуаціях не варто панікувати, і є інструменти, які дуже просто, швидко допомагають визначити, наскільки то є правда. Тому після того, як з'явились ці повідомлення, на кафедрі є дозіметр радіометри, за допомогою якого ми якраз і проводили вимірювання в різних точках. Вимірюванням підлягали 9 точок, які рівномірно поширені територією міста. І причому у всіх напрямках, тобто ті, які ближче були, подалі, ну, тому що ми ж не знаємо, наскільки хвиля могла би поширитись, тому досить ретельно було обстежено місто. І за допомогою цього радіометра ми отримали дані гамофону, які показують, що показники, це десь близько було 0,12-0,15 мікрозівертів на годину, вони відповідають не тільки нормі, яка складає 0,3 мікрозіверта на годину, а і тим багаторічним даним, які ми кожного року, виконуючи лабораторні роботи із студентами, отримували.
Угу.
Ну і крім того, є ж інформація минулих років, яку надають відповідні органи державні, які якраз і відповідають за контроль за радіаційною ситуацією в місті Хмельницькому. Тому так само ці дані, вони входили в той діапазон, який щорічно нам і демонстрували оці дані, які оприлюднені були ще в минулих роках.
Тобто не відрізняються показники?
Не відрізняються показники.
Норма 0,3, в нас 0,12, то це фактично менше норми навіть.
Так, звичайно, 0,12, 0,16 – це якраз ці середні значення, які характерні для різних територій, для різних частин території нашого міста. Причому ці коливання 0,12, 0,14, навіть 0,16, вони не повинні лякати нікого, тому що Залежно від того, який прилад і яка його похибка, то ці коливання 0,12, 0,13, вони просто можуть входити в діапазон похибки самого приладу.
Угу. Угу.
Тому, звичайно, ми орієнтуємося і на середньоглобальне ось це значення 0,3 мікрозіверти за годину, про яке я вже говорила.
Угу.
Ну і, звичайно, треба звертати увагу на той природний фон. Ну, про природний фон навряд чи вже можна говорити, тому що ми розуміємо, що ми живемо в місті, це урбоекосистема, вона відрізняється від природної екосистеми. І тому орієнтуватись потрібно на саме той фон багаторічний, який формувався на території міста. Тому що взагалі в радіології, в радіоекології на сьогодні мова йде про те, що ну, немає таких от чітко визначених меж, кожна територія, вона має свій особливий радіаційний фон. Так от ще раз хочу підкреслити, що перевищень радіаційного фону на території міста за останні кілька тижнів немає. Тому що ми і надалі, от і сьогодні теж проводили ці вимірювання для того, щоб, ну, прослідкувати хоча б певний час цю динаміку, то таких от коливань не спостерігається.
Угу. Тобто, фактично, коли з'явилася ця ІПСО, коли почали розповсюджувати ці матеріали, ви взяли за обов'язок, за відповідальність от внести ясність і заспокоїти людей.
Так, звичайно, я думаю, що не тільки ми, науковці, а і державні органи теж вони свою роботу робили, тому що існує система моніторингу, якої залучені різні державні організації, установи, і наші дані не відрізнялися від того, що вони показували, і це ще раз підтверджувало, що от коли там з різні гілки значить, проводять ці вимірювання, представники державного моніторингу, це дуже важливо, ну і так само представники громадськості, науковці.
Угу. Угу.
До речі, карта, яку показував чат-бот, це так званий громадський моніторинг стану атмосферного повітря, то там, попри хімічні якісь речовини, дається і значення фону.
Угу.
Так от, ця та ж сама карта, вона теж показувала того, що немає відхилень, коливань у бік збільшення радіаційного фону. Тому от якраз і громадський, і державний моніторинг, і наше дослідження як наукової установи, наукової навчальної установи, вони говорять про те, що не було такого збурення радіаційного фону, тобто прив'язки між подіями, які відбулися, і те, чого дуже хотіли би якраз ворожі пабліки, то цього не було. І я вважаю, що це дуже добре, що всі включилися в аналіз цієї ситуації і надали інформацію, яка дійсно відповідає. Ми не можемо порівнювати цю ситуацію із 86-м роком, коли відбувся вибух на Чорнобильській атомній електростанції, тому що змінилось суспільство, змінились інструменти.
Угу.
Якщо в той час навіть не могли знайти дозіметра, який би виміряв цю радіацію, то зараз це доступні прилади, вони є. Причому не тільки такі, ну, побутового характеру, а і ті, які використовуються там військовими, в лабораторіях. Ці прилади доступні, і вони якраз показують те, що того, чого хотіли би, щоб у нас було, у нас таких от катастрофічних змін з точки зору радіаційного фону не було.
Пані Наталя, а якщо безпосередньо про прилади вимірювання, так, от які загалом використовуються? Ви вже казали, що це спільнота науковців, також державні органи влади або, до прикладу, громадськість. Які прилади вони використовують, які більш точні, яке відхилення?
Ну, тут треба зазначити, що якщо ми взагалі говоримо про прилади, то треба орієнтуватись на те, що вимірюють. Оті прилади, які забезпечують вимірювання гамафону, або ще називають експозиційної дози, або поглиненої дози, то ці прилади на сьогодні є доступними. І вони є достатньо точними, якщо порівнювати там з минулими роками, десятиліттями навіть, там, де похибка могла досягати 25%, були такі прилади, то сьогодні вони точні.
Угу.
Звичайно, що якщо мова йде не про вимірювання ось цього гамма-фону, який складається хвилями, а хвилі завжди супроводжують будь-які процеси розкладу ядра.
Угу.
Тому зафіксувати, от якщо якісь зміни відбуваються, то зафіксувати через вимірювання гамма-фону завжди можливо. Звичайно, якщо мова йде про вимірювання концентрації радіонуклідів у ґрунті, у воді, ну, навіть в харчових продуктах, то для цього використовують зовсім інші методи. Вони застосовуються в радіологічних лабораторіях, беруться ці зразки, проводиться достатньо серйозна така пробопідготовка.
Угу.
І самі прилади, оскільки вони як еталон мають радіоактивні елементи, вони теж непрості, їх не можна просто купити, встановити вдома і користуватись ними. Є спеціальні умови їх використання, дотримання безпеки радіологічної, тому такі вимірювання проводять у спеціалізованих радіологічних лабораторіях. Такі лабораторії теж є в нашій області, і вони якраз здійснюють ось той державний моніторинг, тому що визначено там періодичність вимірювання концентрації радіонуклідів.
Угу.
Ну і в основному вони стосуються тих штучних радіонуклідів, які зайшли, скажімо так, в біосферу нашу в 1986 році після аварії, тому що стронцій і цезій, які сьогодні підлягають цьому моніторингу, це якраз штучні радіонукліди, яких перед тим, як людина почала використовувати мирний і воєнний атом на планеті Земля не було.
Угу. Пані Наталії, і якщо говорити безпосередньо, пам'ятаєте, там у тих пабліках писало зачинити вікна, набрати води, намочити ганчірки. От воно би допомогло? От такі методи?
Ну, звичайно. Справа в тому, що для того, щоб, скажімо так, не відчувати цього негативного впливу радіації, потрібно уникати контакту з нею. І тому якісь приміщення заглиблені, які обмежені бетонними стінами, це, звичайно, захист від хвильового опромінення, тих же гамма-променів. Також це захист від частинок, альфа-бета частинок, які можуть поширюватися, ну, там, в результаті вибуху будь-якого. Ми ж кажу, Україна, країна, яка стикнулася із вибухами, пов'язаними не тільки, ну, скажімо так, з якимись там військовими подіями, а саме от вибухи, які пов'язані з використанням мирного атому. То в цій ситуації, звичайно, максимально уникати контакту із будь-яким опроміненням. Тому, скажімо, приміщення, які мають бетонні стіни, тому що бетон однозначно перехоплює частинки, тому що для захисту від частинок там, можливо, навіть там декілька сантиметрів. А от від гамма-променів потрібний такий щільний матеріал. Крім того, якщо є якісь щілини, то якраз от якщо закрити ганчір'ям, пропитаним водою, то це буде виконувати роль фільтрів. Тобто на мокрій тканині будуть затримуватись ці частинки, вони не будуть просочуватися всередину, там, де знаходяться люди.
Угу.
І, ну, взагалі це класичний варіант захисту від радіаційної небезпеки. Тобто герметизоване приміщення, по максимуму знаходитись там до того, як буде повідомлення про те, що можна виходити. Тому що ми знаємо, радіоактивні елементи, вони характеризуються такою величиною, яка називається період напіврозпаду, за який активність зменшується вдвічі.
Угу.
Є взагалі такі радіонукліди, так звані короткоживучі, які ну, мають період напіврозпаду кілька діб, або там 3, 5 і так далі.
Угу.
Звичайно, є радіонукліди, які мають дуже-дуже великий період напіврозпаду, той же самий уран. Але однозначно із часом активність буде падати і пережити, пересидіти от в таких герметизованих умовах оцей от самий пік, то це якраз загальна рекомендація, яка в будь-яких випадках радіаційної безпеки вона поширюється і вона спрацьовує. Обов'язково треба мати запас води і їжі, тому що навіть попри те, коли людина вже, ну, скажімо так, моделюємо ситуацію, не дай Боже, щоб будемо сподіватися, такого ніколи не буде. Якщо вже після того, як пройшов певний час, людина виходить, то атмосферне середовище – це дуже динамічна система, і тому ці частинки пилу, вони будуть осідати, тобто вони будуть падати на поверхню водних об'єктів, які у нас в країні є джерелом питного водопостачання, на ґрунт.
Угу.
І тому дуже важливим є споживання чистої їжі і води, яка не містить радіонуклідів, які могли опинитися в результаті якоїсь радіаційної небезпеки. І ще хочу сказати, що от якраз той трагічний досвід, який у нас був внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, він дає вже чіткий алгоритм, яким вже користувались, ну, не тільки він напрацювався і є у нас, а і в інших країнах, які стикаються, знову ж таки, от Фукусіму, коли була аварія, то вперше це от поняття 30-кілометрової зони, воно ж виникло у нас тоді, коли формувався захист після аварії на ЧАЕС.
Угу. Угу. Угу.
Вони так само його використовували, і тому оці чіткі рекомендації, конкретні алгоритми, вони на сьогодні усталені, вони є, і просто їх треба мати на увазі. Звичайно, усунення будь-якого контакту із радіонуклідами – це якраз найкращий захист від них.
Пані Наталю, зараз пригадую, як пан Юрій Резніков колись розповідав, що вже, так як ви кажете, спершу не було навіть приладу, щоб вимірювати той рівень радіації, але потім каже, що вже з часом, у 86-му році, вже з часом вони вимірювали рівень радіації в Одеській області на Чорноморському узбережжі, і воно там саме показник був вищий за норму. Навіть там, він каже, ми навіть не повірили, бо це начебто так далеко від безпосередньо Чорнобиля, але там рівень радіації був вищий.
Ну, я вам скажу, що це все залежало від того, яким чином спрямовувався вітер, де випадали опади. Тому що навіть по території нашої країни, якщо говорити про Полісся, то не всі ділянки рівномірно забруднені, так?
Угу.
Хоча здавалося б, що це має бути, або, наприклад, немає чіткої, ну, такої 100-відсоткової, звісно, є ось ця залежність, чим подалі, тим краще і безпечніше, але якщо конкретно розглядати карту забруднення, то там є такі плями там і в Рівненській, і в Житомирській області, ніби трошки далі, а концентрація підвищена, тому що це якраз, як я вже говорила, залежить від особливостей метеорологічної обстановки, яка на той час була.
Угу. Безпечніше, так?
Якщо випали опади, зрозуміло, що ці радіонукліди, вони просто над цією територією. Тому я не буду говорити, не виключаю такої можливості, що, ну, якимось чином просто на теперішній момент немає цих даних, можливо, і в Одеську область якимось чином це, скажімо так, прилетіло. Ну, але завжди треба дивитись на радіаційний фон З точки зору, що знаходиться під ґрунтом, тобто яка материнська порода, тому що природний радіаційний фон, він теж нерівномірний навіть на території України.
Угу.
Є трошки більше, є трошки менше, воно не виходить за межі середньоглобального значення, тому ще раз наголошую, коли я починала оцінку, говорити про оцінку радіаційного стану, то я порівнювала із нормою, середньоглобальним значенням, а також із тими показниками, які характерні для території.
Угу.
Тому що, направду, на планеті Земля є ділянки, які мають там не 0,3, а 0,8 мікрозівертів на годину.
Угу.
Це є такі ділянки.
І там норма це вважається, так?
І це норма, тому що там знаходяться монацитові піски, які сформувалися в результаті вивітрювання оцих от уранових порід, які там на тій території виходять на поверхню. Ну, це мова йде про Бразилію, деякі ділянки.
Угу.
Це я просто до того веду, що завжди обов'язково треба звертати увагу на те, який природний фон.
Пані Наталію, якщо б, до прикладу, перевищення норми, так, радіаційного фону, як це людина відчуває? Незначне.
Ну, радіацію, як правило, людина не відчуває взагалі.
Не відчуває, так?
І знову ж таки повертаюсь до нашого трагічного досвіду з аварії на ЧАЕС, коли люди, не розуміючи, на яку небезпеку вони себе наражають, вони йшли і навіть на той момент без засобів захисту. І наслідки були жахливі, тому що дійсно ніякими органами чуття людина не може відчути радіацію.
Угу.
Вже тоді, коли виникає реакція організму на вплив радіації, то тоді по цих ознаках можна констатувати різні ступені ураження, там променеві опіки, променева хвороба і так далі. Ну і віддалені наслідки, з якими Україна теж, скажімо так, мала нещастя познайомитись. І, до речі, багато чого всесвіт, ну, <laughs> світова спільнота взнали тільки після аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Тому що, ну, наприклад, такий максимально потужний вплив – це радіаційні опіки, з цим стикалися ще і дослідники урану, Марія Склодовської-Кюрі, П'єр Кюрі, а от із віддаленими наслідками, які до сих пір констатують і, скажімо так, через кожні 10 років і медики, і радіологи, радіобіологи, вони підсумовують свої дослідження, то в цих звітах говориться про те, що ці віддалені наслідки у нас є.
Угу. Угу. Пані Наталю, ми ще повернемося до теми нашої, але просто не можу зараз не запитати, якщо вже у розрізі теми про Чорнобиль, отакі екскурсії на Чорнобильську атомну електростанцію до зони відчуження. Ви от науковець, як науковець, як то сприймаєте?
Я думаю, що там має бути така територія, яка відновлюється. Тобто те, що на сьогодні відтворилися різні види тварин, рослинність через те, що мінімальне, ну, практично немає втручання людини, То природа має відновлюватись і там мають працювати науковці.
Угу. Так.
Тому що, ну, я вважаю, що поки що це має бути саме так. Екскурсії в мертві міста, можливо, як, ну, скажімо так,
Ну, я просто не знаю, насправді, чи зараз це поширене, але от до повномасштабної війни точно знаю, що такі тури були популярні геть.
ну, зараз це не поширено, тому що ми, напевно, всі пам'ятаємо, коли Прип'ять була захоплена ворожими військами, і вони там робили страшні речі, і вони ж в першу чергу від цього і постраждали.
Постраждали.
Тому що якраз от недолугість, незнання, вони призвели до того, що ті радіонукліди, які вже осіли із атмосферного повітря і закріпилися лісовою підстилкою, вони просто розривали, руйнували цю лісову підстилку, коли будували окопи, і це все піднімалося, ну і, скажімо так, вони безпосередньо із цими радіонуклідами контактували.
Угу.
Тому, ну, зараз це однозначно не потрібно, і я думаю, що це і не проводиться. В майбутньому, я думаю, що достатньо якихось фільмів, якісь публікацій, і для того, щоб запевнити суспільство в тому, що з атомом, енергією атому, треба бути дуже обережно, який би він, яка б природа цього атому не була, чи це зброя, чи це мирний атом, тому що ось такі величезні, потужні енергії, такі сили, з якими стикається людина, хоче їх приборкати, вони, ну, не люблять, коли нешанобливо до них відносяться і з достатньою увагою.
Угу. Угу. Пані Наталі згадала, пам'ятаєте, тоді, коли, власне, ви кажете про цих російських окупантів, які там рили окопи біля того рудого лісу, а потім російське керівництво відреагувало, що у 45-му там теж були в окопах військові, і їм нічого не було.
Ну, це от <laughs> якраз недолугість тих людей. Я вам більше скажу, я коли спілкувалась із, ну, ми ж перший період сподівались на те, що коли ми будемо говорити, що відбувається, то наші на теперішній час вороги, а тоді ми ще думали, опоненти, вони підтримають і скажуть, не підтримують цю військову спеціальну операцію, то тоді мені закидали, що ну так що, якщо там це роблять, значить вони щось знають. І я кажу, що ну як знають, я займаюсь 20 років питаннями екології, я знаю, що там, і це просто катастрофа. Була дуже здивована, що не тільки керівництво, яке не має відношення, військові, до прикладу, а і люди, які, ну, більш-менш стикались з питаннями екології, не саме радіоекологією займались, то вони якраз, ну, таке непорозуміння, тому дивна, дивна ситуація, дивна нація.
Угу. Пані Наталія, і, власне, вже от минулого тижня також розповсюджували фейки про те, що з однієї сторони говорили, що радіаційний фон перевищує норму, а з іншої сторони, що був великий розлив аміаку.
От воно якось пов'язується, чи це фейки також створювала людина, яка думає, що от у 45-му році в окопах сиділи, нічого їм не було?
Ну, ви розумієте, це абсолютно різні такі два напрямки.
Угу.
Тобто я можу тільки, ну, спрогнозувати, якщо цей вибух, він спричинив руйнування якоїсь ємкості, яка містила аміак, то тоді так. Але так, щоби в результаті вибухів спочатку підвищився фон, а потім аміак, то такого, звичайно, не може бути.
Радіація і аміак, так.
Я так думаю, що ось такі закиди, вони з'явилися на фоні того, що, безперечно, ми маємо забруднення і атмосферного середовища, і всіх складових біосфери через хімічні забруднення, в тому числі і внаслідок вибухів. Тому що те, що не було перевищення радіаційного фону, ми розуміємо, чого це політичне питання. От, надали зброю України, а вона містить збіднений уран, значить, там маленький Чорнобиль і так далі.
Угу, угу.
Але те, що вибухи, вони відбуваються, і це хімічне забруднення величезне, воно не просто руйнує, воно забруднює хімічними елементами токсичними і збитки, які вже нараховані Державною екологічною інспекцією в цілому по Україні, вони сягають там окремо там майже мільйон доларів, це забруднення атмосферного повітря, забруднення ґрунтів, взагалі втрати стабільності екосистем – це трильйони доларів збитки величезні. То, звичайно, ось це хімічне забруднення, воно є. Я думаю, що воно все одно проявиться навіть в таких областях, як наша, які ми називаємо тилові, але вибухи у нас відбуваються, і наша обласна державна екологічна інспекція теж фіксує це забруднення, розраховує збитки, і вони будуть, звичайно, дуже і дуже великі. Тому що хімічне забруднення велике. От зараз я читаю, що буквально через кілька днів з'являється інформація про те, що у Південному Бузі там риба спливає.
Угу.
Ну, зрозуміло, що ось такі негаразди, вони будуть. Їх не можна порівняти з тими територіями, які знаходяться в гарячих точках, але у нас після от таких от вибухів все одно буде негативний вплив, тому що все, що вибухнуло, воно потім осіло або на ґрунт, або на водні об'єкти, або просочилося через ґрунт, потрапило у природні водойми. І таким чином ми маємо і забруднення, і негативний вплив на навколишнє середовище.
Ну, але разом з тим у нас є і люди, які можуть дослідити, принаймні, от стан середовища і або, до прикладу, запевнити, що проблеми немає, або ж застерегти, до прикладу, берегтися.
Берегтися, звичайно. Якщо ми вже згадали, що був витік аміаку, на сьогодні вже досить поширеними є рекомендації, якщо витік хлору, якщо витік аміаку.
Угу.
Це найбільш поширені такі промислові гази, які використовуються у великих кількостях, зберігаються ну, виконуючи свої певні функції. І якщо раптом небезпека стосується витоку аміаку, то всі, напевно, знають вже, що аміак – це легкий газ, він піднімається догори, то від нього треба ховатися десь в підвалі.
Угу. Донизу.
Якщо хлор, якщо, до прикладу, залишилися станції, які забезпечують хлорування води, використовуючи не гіпохлорид, а зріджений хлор, то тоді обов'язково треба уникати якраз підвальних приміщень, тому що хлор – важкий газ, він донизу.
Навпаки.
І тому от дотримуватись хоча б таких простих вимог, це можна убезпечити себе от хоча б на першому етапі, якщо раптом десь хтось опинився от в такій ситуації, в такому епіцентрі, убезпечити від негативного впливу цих речовин.
Пані Наталя, але в будь-якому випадку, певно, що перше правило – це не панікувати і чекати сповіщення або, до прикладу, від спільноти науковців, або від спільноти, зокрема, державної влади, які також слідкують за станом довкілля в тому чи іншому регіоні.
Саме так. Зараз така ситуація, що і Міндовкілля, Укргідромет, ці системи, вони працюють дуже чітко. Значить, у нас у складі Агенції водних ресурсів теж є лабораторії, які проводять ці вимірювання.
Угу.
І я кажу, у нас не може бути вже такої ситуації, коли відбувалось би там замовчування, тому що навіть громадський моніторинг, стоять пости, стоять прилади, які вимірюють в атмосферному повітрі. Це не тільки в нашому місті, це в багатьох містах нашої країни, тому просто замовчати, ну і ніхто не ставить таку мету.
Угу.
Саме головна мета – це убезпечити людей, щоб не було негативного впливу на здоров'я. Тому сприймати цю інформацію, звичайно, не панікувати, тому що кожен лікар скаже, паніка – це найбільший головний ворог здоров'я.
Угу.
Приймати рішення, дотримуватись рекомендацій. Я думаю, що навіть в таких тяжких, важких, трагічних умовах, в яких ми зараз живемо, в яких живе наша Україна, ми зможемо себе підтримати і свій і психічний, і фізичний стан.
Пані Наталю, дякую вам щиро за хорошу розмову і дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую.
Отож, нагадаю, що гостею студії була НАТАЛІЯ МІРОНОВА, завідувачка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету.